Привіт, глядачі каналу Мотостор. Сьогодні я познайомлю вас з трактором Ловол двісті сорок чотири в максимально, як на мене, оптимальній комплектації. Що це означає? Завод-виробник Ловол FOTON має міжнародне шасі. Саме ось цей трактор побудований на шасі Т Е двісті п'ятдесят чотири. А ось на це шасі можна встановлювати різні двигуни, різні мости, різні коробки, різні колеса, різні типи зчеплення і комплектувати трактор взагалі різними опціями. І саме сьогодні я познайомлю вас з трактором Ловол двісті сорок чотири, який має дводискове зчеплення, має два гідравлічних насоса, має стандартний двадцятичотиричний міст, колія передня, редукторний міст, до речі, і колія метр двадцять, задня колія регулюється, навіска на п'ятсот кілограм, і в цілому буде дуже непогана комплектація цього тракторця Ловол двісті сорок чотири. Ну і звісно, розпочинаю вже традиційно для себе з передньої частини трактора Ловол двісті сорок чотири. Саме в цьому тракторці маємо комплект противаг, три противаги по двадцять кілограм. Ну і бачимо, що є передній буксирувальний гак. Це буде достатньо зручно. Далі маємо редукторний передній міст, класичний для тракторів Ловол двісті сорок чотири. Саме ось так виглядають колісні редуктори. Демонструю вам їх з обох боків. Це цікаво багатьом з вас. Рульовий циліндр двосторонньої дії. Сам рульовий наконечник має, бачите, захист в районі рульового циліндра безпосередньо. Ну і наконечники, як ви бачите, не шприцюються. Перейду на правий бік трактор і продемонструю вам правий колісний редуктор. Ну і звісно, кліренс у цього трактора тридцять п'ять сантиметрів. Він досягається за рахунок того, що встановлені колеса розмірністю шість на шістнадцять. Це хороша якісна резина і вона восьмислойна. Далі, під капотом у нас вже традиційно для тракторів Ловол захований двигун ка ем триста вісімдесят п'ять. Саме ось так широко, достатньо. Не можу сказати, що максимально широко, тобто є моделі, у кого відкривається капот краще. Що бачимо під капотом? Акумулятор на вісімдесят ампер годин, маємо вимикач маси, маємо окремий гідробак для переднього гідропідсилювача, маємо радіатор, ну і далі двигун ка ем триста вісімдесят п'ять, який в цілому вам добре відомий. На двигуні встановлений паливний насос з окремою гідрованною, Далі маємо ось такий масляний фільтр. Відстійника з баку, ви бачите, немає. Маємо ось такий фільтруючий елемент паливної системи. Далі повітряний фільтр масляного типу і, звісно, невеликий циклон. І перейду на інший бік і продемонструю вам про те, що генератор у нас безщіточний на сімсот п'ятдесят ампер годин, е, вибачаюсь, на сімсот п'ятдесят ватт. Далі маємо два гідравлічних насоси, маємо стартер, і як ви бачите, що на гідравліці немає фільтруючого елементу. На завершення розповіді про двигун цього трактора скажу, що зчеплення у цього трактора сухого типу, дводискове, а це означає, що є окремий диск для валу відбору потужності і є окремий диск на коробку перемикання швидкостей. І ще хочу звернути вашу увагу на дрібниці. Це трактор преміальної якості, саме тому тут все дуже добре заховано, все добре пофарбовано, усюди є масльонки, вони добре помічені. Є, звичайно, ось бачите, одразу демонструю вам жабка, це безпечний пуск для того, щоб без вижатого зчеплення ви не могли запустити двигун цього трактора. І саме тому, саме в таких дрібницях проявляється Ловол. Він проявляється в тому, що трактор продуманий до дрібниць. Саме тому трактори преміальної якості завжди коштують дорожче. І ви маєте розуміти, що якщо ви хочете отримати якісну техніку, якщо ви хочете отримати надійну техніку, довговічну техніку, то вам варто все ж таки переплачувати по декілька сотень доларів просто за якість і за бренд. Саме тому бренди Ловол, Донфенг, Джинма, Чангфа, вони коштують дорожче. Та ж Юто – це все трактори преміальної якості. Але у нас сьогодні розповідь про Ловол двісті сорок чотири, тому переходжу до коробки перемикання швидкостей. Декілька слів про коробку перемикання швидкостей. Тут ви бачите чотири передачі і два окремих важеля. Праворуч важель, який відповідає за повишені і понижені, і цей важель саме безпосередньо коробки перемикання швидкостей. Далі в нас є важель, який відповідає за увімкнення повного приводу. Далі є важель, який відповідає за увімкнення валу відбору потужності. По правий бік у нас блокування міжколісного диференціалу. Далі біля сидіння у нас важіль, який відповідає за роботу гідророзподільника. Ну і ліворуч у нас важіль, який відповідає за дві швидкості валу відбору потужності. Як ви зрозуміли, панель достатньо інформативна, вона автомобільного типу. Кермо, ви бачите, зручне, але при цьому воно не регулюється.
Ручний газ на панелі приладів. Ну і ось так виглядають перемикачі-вимикачі, ну і, звісно, наші педалі. Педаль зчеплення ліворуч, ну і дві педалі гальмівні. Ножний газ, як бачите, на підлозі традиційно там, де він має бути. Тепер сидіння. Воно широке, одне з найширших серед всіх двадцять четвірок, і має регулювання жорсткості, тобто має амортизацію. Це величезний плюс для тракторів Ловол. Підйомник у трактора Ловол також достатньо широкий, але тепер найголовніше, тут також зверніть увагу на дрібниці. Подивіться, є ось така заливна горловина для того, щоб заливати рідину в резервуар. Є ось тут щуп. Це все дрібниці, але при цьому саме це відрізняє трактор преміальної якості від класичного трактора, який більш дешевий. Подивіться, є сапун. Також він виконаний грамотно. По комплектації у трактора два гідровиходи, вал відбору потужності тут шість шліців і закривається ось таким захисним чохлом. Тобто ви відкручуєте його спокійно і бачите вал відбору потужності. Я наживлю швиденько, щоб ви бачили. Буксирувальний гак, я не скажу, що він найзручніший, але він розташований вірно і зроблений з товстого брусу. Самі нижні тяги, бачите, мають багато отворів для регулювання, тому ця навіска зможе опуститись дуже далеко. Бокові розкоси також зроблені грамотно і самі бокові розкоси закріплені на мосту. Ну і ви бачите, знову ж таки, є масльоночка на півосях. Ну і, звісно, по ліхтарям, повороти, стопи, габарити, ліхтар задній також є. Мені залишається запустити двигун, продемонструвати вам звук роботи двигуна, продемонструвати роботу світлових приладів, щоб ви побачили, як світяться ліхтарі. Ну і, звісно, я вже зараз скажу вам, що не забудьте поставити лайк цьому відеогляду. Хто вже готовий придбати трактор, телефонуйте нуль дев'яносто вісім дев'ятсот чотири дев'ять дев'яносто дев'яносто. Ну а я продовжу розповідь про трактор Ловол двісті сорок чотири. Для запуску двигуна потрібно просто провернути замок запалення, засвітиться панель приладів, демонструю вам, ну і провернути ключ. Ось так працює панель приладів. Ручний газ, який можна додавати оберти, забирати їх. Одразу демонструю вам, щоб ви почули звук роботи двигуна. Увімкну аварійку, ближнє світло і з іншого боку увімкну габарит і увімкну одразу задній ліхтар. Ось так світиться задній ліхтар.
Ну і ось так світиться оптика у цього трактора Ловол двісті сорок чотири. Ну і звісно, коли ви вимикаєте запалення, панель тухне, і це дійсно нормально, тому що у китайських тракторів іноді буває, що то лічильники мотогодин працюють, коли залишив увімкнене запалення, то ще що-небудь, але це все у більш дешевих моделей. Отож, друзі, якщо відео сподобалось, не забудьте лайк, пишіть ваші коментарі, запитання, побажання під відео. Звісно, ціна цього трактора вже є на сайті MotostoreUA, тому в описі натискаєте на посилання і переходите одразу на сайт MotostoreUA і дивитесь ціну в гривнях, в доларах, кому як зручно. Щоб замовити трактор, телефонуйте нуль дев'яносто вісім дев'ятсот чотирьох дев'ять дев'яносто дев'яносто. Ну і звісно, нагадаю вам, що саме на цей трактор ми надаємо два роки гарантії. Ми офіційні представники по Україні і тому ремонт техніки, гарантійні випадки, все ремонтуємо самостійно. Тому якщо купуєте в Мотостор, ви купуєте вигідно. Все, всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних відеоглядах від мережі магазинів Мотостор.